Розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема: "Гімнастика для язичка". Добрий день, мої малята, хлопчики і ви, дівчата. Прошу всіх скоріш сідати, час заняття починати. Плаче голосно маля, кличе маму немовля. Хоч колиска і гарненька, плаче лялечка маленька. Як її покласти спати? Що потрібно їй сказати? Може, пісню заспівати? Треба маму запитати. Так, матуся неодмінно допоможе, тому що вона сама вкладала колись вас спати і при цьому співала дуже лагідні пісні, колисанки. А було і так, що матуся співала просто одним своїм голосочком, промовляючи при цьому всього один єдиний звук. А саме, який? Як його знайти? Де його шукати? Де він живе? Малята, послухайте казочку про того, хто допоможе вам знайти такий звук.
Привіт! Я розповім тобі про те, що допомагає нам вимовляти різні звуки. Я язичок, і живу я у будиночку, а будиночок цей рот. У моєму будиночку двоє дверей. Перші двері — це губи. Знайди їх. Покажи язичком верхню губу, а тепер нижню. Я можу відкривати ці дверцята ось так. Відкрий і ти широко рот. А можу закривати. Закрий і ти свої губи дверцята разом зі мною. Я можу розтягнути губи у посмішці ось так, а можу витягнути вперед, як хоботочок. Другі дверцята у моєму будиночку — це зуби. Знайди язиком верхні зуби, а тепер нижні. Їх я теж можу відкривати і закривати. Ось так. А ти вмієш так? А ще я можу ними стукотіти. Ось так. А ти вмієш так? Ще у моєму будиночку є чудова стеля. Це піднебіння. Воно знаходиться тут, угорі.
Знайди язиком своє піднебіння. Відчуваєш, яке воно тверде? Про свій будиночок я розказав, а себе, красунчика, не показав. Дивись, я язичок. У мене є кінчик язичка, ось тут. Є серединка або спинка язичка тут. І корінь ось тут. А ще я маю бокові краї. Подивись, ось вони. Я можу ставати широким. А твій язичок так може? Спробуй. І вузеньким, ось так. А в тебе виходить зробити язичок вузеньким? Я можу підійматись догори і тягнутись до носа. І опускатись донизу. Я люблю гратись у хованки, ховатись за верхні та за нижні зуби. Пограйся і ти зі мною.
Тож про кого була казочка? Правильно, про язичок. За допомогою язичка ми можемо вимовляти різні звуки та слова. Можемо говорити і співати. А звук, який допоможе заспокоїти і приспати нашу лялечку, вимовляється ось так. А. А. Давайте разом заспіваємо. А. А. Спи, дитинонька моя. У моєї доні оченята сонні, рученьки мав звати, доня хоче спати. Ніч прийшла тихенько, спи, моя гарненька. Дітки, а тепер підійдіть до дзеркала і подивіться, чи в вашому будиночку живе язичок, чи ні. Так, живе. Малята, я вам дякую за увагу і до зустрічі!